Вітаю всіх, всіх моїх друзів, особливо-особливо прихильників. Вітаю, вітаю! Ось і третя серія прийшла. Бачите вже, яка красуня у нас. Український вінок, сакральний плетень. Третя серія нашого серіальчику про Кульбабкін віночок. Так, я вже заповнила майже. Будуть доробки, звісно, різні. Покажу зараз, яким чином я вирішую заповнювати кульбабку. Бачите, є кола такі малесенькі я нанесла. Вони не обов'язково повні, вони наполовинку, частково. От. Така ніжечка. Бачите, зовсім невеличка вона. Мені здається, вона також така світла робиться вже, коли пухнастий стає. <laughs> Кульбабка пухнаста вже я зробила. І такі кружочки пухнастики. Просто я всерединку заходжу і такими настилочками, бачите, да? Роблю настилочки такі. Ось так в мене вийшло тут спереді. Ну, буду продовжувати і покажу вам вже, як вийшло загалом. На все все добре.